А ви б хотіли от такий вигляд з вікна? Погляньте. Дивіться. Круто? Виглянув собі зверху, там знизу, скуда. Дивіться, як красиво. Там в мене гейхери, до речі, продаю по вісімдесят п'ять гривень, кали. Погляньте, позацвітали. Лілії зацвітуть. Вон туди, дивіться, красота, суниця. Вже цвіте, уявляєте, суниця десять штук двісті п'ятдесят гривень. Я завжди мріяла. А, до речі, я зібрала замовлення. Це гейхери по вісімдесят п'ять гривень, десять штук зібрала. Мріяла отак пить каву на балконі і любуватися на свої цвіти. Я цього досягла. Я така задоволена. Тільки просто немає коли пити каву, бо постійно треба. Вчора п'ять годин провела на грядки, уявляєте? Полола бур'ян. Ну, три неділі не було в мене, то... Ну нічого, зато сейчас красота. Правда? Напишіть, подобається вам чи ні. Мені подобається. Ви як хочете, <laughs> мені подобається.